Це відео знято спеціально для каналу Exist.ua. Значить, сьогодні ми будемо міняти фільтр салону, який я придбав на Exist, на Ford Fusion 2.5 бензин 2016 року випуску. Так, ось такий ось фільтр сюди підходить. Це спеціально для Ford USA, тому що на Ford Mondeo йде інший фільтр, він більш великий такий, а цей маленький. Ось такий от він. Тому будьте уважніші. Так, для його заміни нам потрібно зняти ось цю ось накладку, бокову накладку. Ой, я її вже зняв ось. Так, ось цю ось накладку ми знімаємо. Зараз. Так. І ось тут у нас два гвинтики, що кріплять бардачок, та знизу два гвинтики. Знімаємо бардачок і під ним буде фільтр. Зараз буду знімати та показувати.
Так, ось тут знаходиться фільтр. Ось треба відкрутити ще раз і два. І під ним буде фільтр.
Так, ось наш старий фільтр. Ось так він виглядає. І будемо встановлювати новий.
Так, ось ми вставляємо новий фільтр. Ну, все. І збираємо все на місце.
Все, зібрали все на місце. Все, заміну фільтра зробили.